Аматорський колектив народної пісні «Яблуневий цвіт» живе і творить уже понад 40 років у селі Яблуневе Березанської територіальної громади. За цей час артисти стали учасниками багатьох конкурсів та фестивалів, мали і свої здобутки, і свої маленькі та великі перемоги.
Виступали на сценах міста Києва, на головних сценах міста Києва, в обласних конкурсах, в онлайн-конкурсі «Джерело надій», виступали на підмістках міста Березань, Баришівки, музею Переяслава Хмельницького.
І от тепер, через 40 років наполегливої роботи на сцені, учасники колективу готуються до наступного відповідального кроку. 8 червня артисти демонструватимуть свою майстерність як претенденти на звання зразкового ансамблю.
Такі події спонукають інших людей, творчих людей, щоб і вони хотіли так само здобувати звання, здобувати перемоги, ну і таким чином прославляти нашу Березанську громаду.
У іспитах такого рівня надзвичайно важлива не лише майстерність виконавців. Тут важливо все – і талант, і зовнішній вигляд, зокрема і костюми. Та остання складова донедавна була на невтішному рівні. Сценічне вбрання артистів було приблизним ровесником самого колективу. Тому після клопотання депутата Березанської міської ради Андрія Огородніка артисти отримали нові костюми, придбані коштом благодійного фонду «Баришівська зернова компанія».
Сподіваємося, що візуальне зображення даних костюмів буде радувати не тільки нас, глядачів, а й приносити душевну релаксацію для дуже хороших позитивних моментів, які ми сьогодні всі потребуємо.
Щиро вболіваємо за яблуневий цвіт і віримо, що присвоєння звання зразкового лише перший крок до майбутніх успіхів. А ми тим часом продовжуємо працювати для розвитку громад.